Всім доброго часу доби, з вами Андрій Аматор, і сьогодні ми поговоримо про український кінематограф, а саме про топ-5 нових українських стрічок. Поїхали! Урок магії. Дата виходу 19 жовтня. Український комедійний пригодницький дитячий повнометражний фільм розповідає про чотирьох друзів, які готують урок магії для дітей з притулку. Однак несподівано вони опиняються в чарівному королівстві, де вимушені боротися з силами зла. Хтось прокидається у замку могутньої відьми Герлінди, а хтось потрапляє до рук гоблінів. Фільм знімали досить довго та з великими перервами через брак коштів. Зйомки проходили в Одесі та Білгород-Дністровську. Фільм вперше в Україні зняли на суперсучасну камеру Red Dragon у форматі 6К. Головна роль. Дата виходу 12 жовтня. Документальний фільм про відому українську акторку Ніну Антонову, який зняв її син, режисер Сергій Буковський. Актрисі зараз 80 і позаду у неї сотні ролей у кіно. Як зазначають автори, фільм про особисту історію, про чесне й печальне життя. Справжня акторська слава прийшла до Антонової лише раз у житті після головної ролі у першому радянському кольоровому багатосерійному телефільмі «Варчине життя». З того часу минуло 45 років. Фільм отримав вже три нагороди, як найкращий документальний фільм на Золотій Дзизі та найкращий європейський документальний фільм на Одеському кінофестивалі. Також нагороду за найкращу акторську роботу отримала акторка Ніна Антонова. Ізі. Дата виходу 14 вересня. Спільна україно-італійська комедія розповідає про 40-річного італійця невдаху на ім'я Ісідоро. У нього депресія, він досі живе з мамою і попрощався з кар'єрою гонщика Формули 3, бо одного разу заснув на перегонах. Ізі за проханням брата везе з Італії у високогірне карпатське село труну з тілом загиблого на будівництві українського заробітчанина. На кордоні його ніхто не зустрічає, тож італієць вирішує самостійно доставити труну. Не без пригод. Це перший спільний проект України та Італії. Бюджет фільму становить 1 мільйон 200 тисяч євро. З них половину виділила Україна. У чорновому варіанті фільму головний герой відвозив труну до Балкан. Однак після подорожі українськими Карпатами режисер трохи змінив сценарій.
Proseguire dritto.
Слухаю.
Я загубився.
Добре, добре, це не проблема. Спокійно, сядь у машину, повернися до того знаку і їдь у протилежний бік.
Оце ваш автомобіль?
Так, це моя машина.
Друже мій, ти в глибокій дупі.
Війна химер. Дата виходу 28 вересня. Документальний фільм про війну на сході України. У центрі сюжету історія війни, любові і смерті очима бійців-добровольців, які пройшли Іловайський котел. У фільмі також показана історія режисерки фільму Анастасії Старожицької та бійця Валерія Лавренова «Лавра». Він побував в Іловайському котлі, втратив побратимів. Вони подорожують по лінії фронту, діляться своїми переживаннями та враженнями і намагаються будувати спільне життя після всього пережитого. Сторожова застава. Дата виходу 12 жовтня. Український пригодницький фільм фентезі, знятий за мотивами одноіменної книги Володимира Рутківського. У центрі сюжету історія про сучасного школяра Вітька, який через загадковий портал часу потрапляє в минуле на 1000 років назад. Сонячне затемнення активізує магічний портал часу, і так починається його небезпечна подорож. Попереду у хлопця смертельні небезпеки, чорна магія, зустріч з новими друзями і справжніми героями-богатирями. Вітько опиняється в самому центрі неймовірних подій, вступає в битву з міфічними істотами і дізнається, що таке справжня хоробрість. Рекомендую всім сходити в кінотеатр на цей фільм.
Ми на своїй землі. Вистоїмо!
А з вами, як завжди, був Андрій Аматор. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та діліться цим відео в соцмережах. До зустрічі!